Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. Сідайте зручненько та будьте уважні. Сьогодні дуже цікаве заняття. Поруч з нами живе дуже багато пташок. І всі вони приносять користь, рятують рослини від шкідників, радують нас своїм співом. А зараз відгадайте загадку і дізнайтесь, яку пташку ми сьогодні будемо малювати. Слухайте уважно. Має ноги коротенькі, два пера у хвості довгенькі. У повітрі все літає, безліч мошок поїдає. Так, діти, це ластівка. Ластівка – це корисні пташки. Вони цілий день кружляють над полями, городами, садами, ловлять шкідливих комах. Люди люблять ластівок за їх працьовитість і просто за веселе щебетання. Давайте розглянемо пташку. У ластівки є спинка, крила, хвіст чорного кольору, а грудка світло-сірого. А скажіть, що є у пташки? Так, голова, тулуб, крила, ніжки, дзьоб, очі, хвіст. А хвіст особливий, роздвоєний. Сьогодні ми з вами будемо малювати ластівок. Вони полюбляють сидіти на дротах, але спочатку підготовимо наші пальчики. Повторюйте за мною. Ось де пташечка летіла і на деревце присіла. В неї гострий дзьобик є, пташка дзьобиком клює. Горобину і пшонце, і пшеничку, і сальце, муху, бабку і комашку, крихти хліба, булку, кашку. Молодці! Сьогодні я малювати буду на аркуші блакитного кольору. Знадобляться мені фарби ще білого, чорного, жовтого кольору, скляночка з водою обов'язково, пензлик, ватні палички і ось такі кришечки, якими ми будемо малювати наших пташок. Для початку мочуємо пензлик водичку, беремо чорну фарбу і малюємо дріт, на якому будуть сидіти наші ластівки. Малюємо тоненький кінчиком пензлика ось таку лінію.
Майже посередині листочка. Шановні батьки, дуже прошу вас, допомагайте малечі. Так, тепер нам потрібно буде взяти нашу кришечку. І наносимо на неї чорного кольору фарбу. Гарненько наносимо і багатенько. Так, коли фарбу нанесли, притуляємо кришечку ось так біля нашого, нашого дроту. Ось так притискаємо гарненько. Ось так. Трошки можна підмалювати, щоб було гарно зафарбовано. І так робимо ще декілька пташок. Так, готовий у нас останній тулуб нашої пташки. Підмальовуємо його, підрівнюємо, щоб він був кругленький. Ось так. І малюємо хвіст нашим ластівкам. Дивіться, ось такі лінії робимо. Наче довгенькі трикутнички. Один і другий. Бачите, у нас хвістик схожий на вилочку. Одні пташки, тепер другі малюємо. І остання пташка у нас так само отримує свій хвістик. Добре.
Тепер ми миємо гарно пензлик і беремо білу фарбу. Білою фарбою будемо малювати животик нашій пташці. Ось так, бачите, він не буде чисто білий, бо на чорному кольорі він виходить сіруватий трошки, те, що нам потрібно. Друга пташка і остання третя. Готово. Ось так. Миємо пензлик, кладемо його в сторону і беремо ватну паличку, також мочимо її в білу фарбу, будемо малювати очі нашим пташкам. Ось так. Я тут ставлю дві крапочки і тут дві, і тут одну. Так, поки вони підсохнуть, наші крапочки, малюємо дзьобики жовтого кольору. Дивіться, маленькі ось такі трикутнички. Пташка наче дивиться вгору. Вона там побачила комашок. Ось так. І ще ми намалюємо сонечко на небі. Жовтою фарбою беремо іншу кришечку, наносимо на неї фарбу ось так. Притискаємо в куточку нашого аркуша. Ну, трошки зараз підрівняємо, буде гарне на сонечко. Ось так гарнесенько, готово. Так, і зараз ще чорною фарбою і нашою ватною паличкою ставимо крапочки на білих наших намистинках таких. Ось так, дивіться, щоб пташкам гарно було видно. Готово. Ось такі ластівки вийшли в мене. Гадаю, що ваші ластівки будуть такими ж гарними. Чекаю фото ваших робіт. До побачення, до зустрічі, мої любі!